Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про сучасні підходи до лікування цукрового діабету другого типу від метформіну до оземпіку. Отже, цукровий діабет другого типу – це не просто високий цукор, а складне метаболічне порушення, яке часто супроводжується ожирінням, артеріальною гіпертензією, атеросклерозом і іншими серцево-судинними захворюваннями. Сучасна стратегія лікування цукрового діабету другого типу виходить далеко за межі простого зниження цукру в крові. Це стратегія комплексна, індивідуальна і спрямована на зниження загального кардіометаболічного ризику. Отже, метформін – перша лінія терапії. Метформін і досі залишається базовим препаратом, з якого починають лікування цукрового діабету другого типу. Метформін має свої плюси у використанні та певні мінуси. Його механізм дії полягає в зменшенні всмоктуванні глюкози в кишечнику, зменшує продукування глюкози в печінці та підвищує чутливість до інсуліну. Тим не менше, якщо метформіну недостатньо, цукровий діабет прогресує, то можна додати інші класи препаратів, що застосовуються при цукровому діабеті другого типу. Наступна, більш сучасна група препаратів для лікування діабету другого типу – це інгібітори натрій-залежного котранспортеру глюкози другого типу. Механізм дії цих препаратів полягає в зменшенні рівня глюкози в крові за рахунок виведення глюкози з сечею. Ви, напевне, чули ці препарати під торговими назвами форксіга та джардінс. Тим не менше, цю групу препаратів використовують активно і кардіологи, і нефрологи. Вони знижують ризик серцевої недостатності та прогресування хронічної хвороби нирок, навіть у пацієнтів без діабету другого типу. Третя сучасна група препаратів – це аналоги людського глюкагоноподібного пептиду 1. До цієї групи препаратів відносять всіма відомий оземпік. Ці препарати знижують апетит, знижують рівень глюкози і як наслідок знижують масу тіла людини. До них відносять ліраглутид та семаглутид. На їх основі вже створені препарати, які лікують ожиріння навіть без наявного у пацієнта діабету другого типу. Є й інші групи, наприклад, похідні сульфанілсечовини, такі як гліклазид та інші. Препарати дешеві і можуть провокувати гіпоглікемію, тобто різке падіння цукру в крові у людини. Для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу при неефективності комбінації з декількох цукрознижувальних препаратів ендокринолог може вирішити питання щодо призначення інсулінів. Отже, підсумовуючи, варто сказати, що сучасний підхід до лікування цукрового діабету другого типу – це індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Потрібно враховувати рівень цукру в крові, рівень глікованого гемоглобіну, наявність серцево-судинних захворювань, хронічної хвороби нирок та ожиріння. Потрібно враховувати вік пацієнта та функціональний стан організму, фінансові можливості. Висновок наступний. Сьогодні у лікаря є всі інструменти для того, щоб підібрати ефективну терапію, яка реально зменшує смертність від ускладнень цукрового діабету.
Головне – вчасна діагностика, ранній старт терапії і регулярне спостереження та здача аналізів. Бережіть себе і будьте здорові!